Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. І ще одна історія про минулі справи героїв сьогодення. Тиждень тому ми розповідали про елегантну та нахабну оборудку із цінними паперами. Тоді пакет держоблігацій вартістю шістдесят мільйонів гривень продали за дев'ять тисяч гривень і вивели таким чином активи із банкрутуючого банку. І це фантастично, але ще фантастичніше, коли все відбувається навпаки. Зараз поясню. Перегляд реєстру судових справ подарував нам чудову історію. Кілька років тому один з нардепів виявив неабиякий бізнесовий талант і продав купку цеглин за п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, тобто з націнкою приблизно у сто тисяч разів. Більше того, ці цеглини взагалі виявились уявними, а от мільйони – ні. Зараз структури, які пов'язують з цим нардепом, купують новий банк. Ну, це, власне, і привернуло нашу увагу. Тож в очікуванні нових комерційних див. Аліна Стрижак.
Будет, ну, сделан новый банк, переходной банк.
Это будет уже сто процентов?
Нет, переходной банк.
Да ну что вы как дети, что басни слушаете?
Я вам А дробильщики в ваш переходной попадут?
Вы слушайте басню молча и все. Басню, басню.
Люди притисли до стінки банкіра Миколу Лагуна. Колись він входив до сотні найбагатших людей країни. Зараз Лагун – власник трьох банків-банкрутів – Дельти, Омеги та Кредитпрому. Їхнім вкладникам нині лишається тільки згадка, як вони ловили Лагуна.
Лагуна мы как-то отловили один раз. Его, ну как, со злобы хотели, хотели ухватить, хотели за яблочко взять.
Прокуратура підозрює Дельту у виведенні за кордон чотирьох мільярдів гривень, які Нацбанк виділив, щоб урятувати банк «Дельта». В інтернеті створили сайт ненависників Лагуна «Лагун Лікс» і роблять пародії на рекламу його колишніх банків.
Вы такие просто низкие ребята, которые просто готовы, я не знаю, хавать просто землю, чтобы выжить. Вы тупые овцы просто, вас использовали.
Проте кому сміх крізь сльози, а кому ласий шмат. До активів збанкрутілого Лагуна вже придивляються нові власники. Наприклад, до Омегабанку. Він став неплатоспроможним, в нього ввели тимчасову адміністрацію. Нині на його базі фонд гарантування вкладів фізичних осіб створив перехідний ер ве ес-банк. У статутному фонді півтора мільйони гривень. Це активи й пасиви Омегабанку. На початку літа на екс-Омегу з'явились покупці. Претендентів було двоє – топ-менеджер Лагуна Євген Березовський та українська бізнес-група з корпорації ю бі джі. Спочатку українській бізнес-групі відмовили, але вона була дуже наполеглива. І, перевівши на рахунок фонду гарантування вкладів сорок мільйонів гривень, таки стала власником перехідного банку.
Його керівником уже став колишній директор ер де банку зі структури ю бі джі Андрій Петрієв. Олена Губар розповідає, купивши перехідний банк, нові власники купили ліцензію.
Похоже на то, что ю би джи покупает просто банковскую лицензию. И они уже присутствовали когда-то на этом рынке, владели эр дэ банком. А, возможно, сейчас они хотят вернуться, и самый простой вариант – это просто купить пустышку. В принципе, у банка даже нет бренда.
ю бі джі – корпорація, до якої раніше входили ер де Банк, чотири телеканали, страхова компанія та мережа клінік «Добробут». Зараз ю бі джі залишилася практично з нічим. В активі корпорації лише страхова компанія «Глобал Гарант» та Українська бізнес-група. І ю бі джі, і Українська бізнес-група є дітищем народного депутата Руслана Демчака. ер де Банк Демчака неодноразово світився у судових справах, де фігурували конвертаційні центри. Сам Демчак сидів у СІЗО за підозрою у відмиванні грошей. Нині Демчак спростовує свою причетність до ю бі джі, але Українська бізнес-група купує новий банк, і це привернуло нашу увагу. Формально Українська бізнес-група вже належить Олександру та Ользі Стецюкам. Ми хочемо з'ясувати, хто ж реальний власник фірми. Керівник У Б Г не відповідав на наші запити та телефонні дзвінки, ігнорував прохання про зустріч. Проте ми дуже хочемо отримати коментар, тож приїжджаємо під офіс Стецюка і чекаємо.
Будь ласка, машину прийміть, щоб машина могла виїхати наша.
Коли буде виїжджати,
А як це виїхати?
Ну, ось так. Година за годиною. Врешті робимо вигляд, що від'їхали, і повертаємося. В цей час двері української бізнес-групи відчиняються. Звідти визирає чоловік, але, забачивши нашу камеру, перелякано зачиняється. В цьому будинку розташовані фірми Руслана Демчака. І ю бі джі, і фірма Стецюка пов'язані саме з Демчаком. Саме його страхова компанія «Добробут» та фондова компанія «Ініціатива» і створили українську бізнес-групу. Демчак керував У Б Г протягом двотисячних. Пізніше фірмою керувала дружина Демчака Світлана. Нинішній співвласник фірми Олександр Стецюк, помічник нардепа Демчака, а ще земляк і сусід. Про роль Стецюка в ю бі джі найкраще розказує сам ю бі джі. Ось холдинг продає страхову компанію. В оголошенні про продаж пишуть, деталі можна дізнатися у Василя Куліша, контактна особа Олександр Стецюк. Василя Куліша називають правою рукою Руслана Демчака. Він колишній менеджер ю бі джі та голова Третейського суду при громадській організації Демчака. Розташований суд в тому ж будинку, що і решта фірм ю бі джі. Ще кілька місяців тому Руслан Євгенович запрошував наші гроші в свій особистий офіс, теж сюди. А ще всі люди Демчака і досі листуються з журналістом наших грошей із корпоративної пошти ю бі джі, в яку входить українська бізнес-група. Сам Демчак визнає, що й досі має зв'язок із ю бі джі, хоч і не прямий.
Я продав медичний бізнес і залишилось двадцять відсотків від медичної мережі «Добробут», яке я передав управління компанії Ukrainian Business Group Великобританія.
Нині люди Демчака купують новий банк.
В отчетности банка никогда не дается информация, кому конкретно, каким фирмам, предприятиям э, выдавались эти кредиты. Это, ну, из а, публичной отчетности это невозможно никак проверить, там есть просто кредитный портфель и все.
Мегабанк багатий не лише ліцензією. Попередні власники дали кредит на десять мільйонів доларів столичному готелю «Либідь» і понад п'ять мільйонів доларів пов'язаній з готелем фірмі «Вільний вітер». Зараз «Либіді» нічим віддавати борги. Зараз іще йдуть суди. Проте, це ж очевидно, борги треба віддавати. Тож люди Руслана Демчака згодом можуть отримати непоганий доважок до банківської ліцензії.
Українська бізнес-група, банки, клініка – це бізнес великий. Однак судові справи пам'ятають інший бізнес. Не такий публічний, але такий високодохідний. Справа, про яку піде мова зараз, набула розголосу три роки тому. Тоді бізнесмен Демчак вперше пішов у політику і балотувався до Верховної Ради від Вінницької області. А це місце, де тоді були міцно вкорінені Калєтніки. І ось під час передвиборчих перегонів Григорій Калєтнік розсилає нардепам матеріали справи Демчака. Одразу у ЗМІ з'являються статті нардепів Олега Новікова та Володимира Ар'єва. У банку Демчака ес бе у проводить обшук, вилучає сервери. Сам він потрапляє до СІЗО, позбавляється безлічі активів і, зрештою, виходить на волю. А нині він і сам нардеп в одному блоці з Володимиром Ар'євим. В останнього, до речі, раптово викрали увесь той архів документів. Та судові справи пам'ятають. І ще додають безліч цікавих подробиць.
Мотиви е, взагалі закриття мене в СІЗО були зовсім інші. Це зняття з політичної дистанції. Е, А стосовно, е, стосовно того, що е, написав Володимир Ар'єв, він вже спростував давно це і вибачився. Коли мене закрили в СІЗО, то закрили взагалі, по, щоб було зрозуміло, по декларації про доходи фізичної особи.
Ми знайшли судові документи, про які говорить Демчак, і з'ясували, політик мав залишитися за ґратами набагато довше, якби фахово спрацювали прокуратура та податкова. У дев'яностих Руслан Євгенович значився не тільки бізнесменом, а ще й колгоспником ось у цьому селі на Черкащині.
Демчак працював, мені здається, в дев'яносто дев'ятому році, чи три, чи п'ять днів. Ми, да, Демчак Руслан ще Євгенович.
Демчак.
Я скажу, наскільки тут він був, то саме, перевірка, уявляєте, те саме.
Кілька днів банкір Демчак працював у цьому колгоспі робочим. А коли у двотисячних господарство реорганізували, то усе майно розділили між працівниками, оформили майже дев'ятсот майнових паїв.
Все, що було, то саме, оце три мільйони.
Законний пай робочого Демчака не дотягував до п'ятисот гривень.
А оце свідоцтво, ви дивіться, отак Демчакові було видано таке свідоцтво.
Сільський голова, який і оформлював пай Демчаку, розповідає, триденний робітник в натурі нічого не отримував. Техніку, тварин, збіжжя – все скупило місцеве товариство «Стебне». Пайовикам заплатили гроші, і у Демчака вони були, м'яко кажучи, невеликі.
Він міг одержати на ту суму е, болта з гайкою, десять цеглин і, може, три шиферини. Більше він нічого не міг на ту суму отримати. Розумієш?
Власне, ні болта б робітник Демчак не отримав, тому що цей пай в натурі не виділявся. Ну, тобто був виключно віртуальним. Але бізнес, який банкір Демчак провернув зі своєю скромною платнею, вражає своєю нескромністю.
Зараз я йду по території колишнього колгоспу села Стебне. Весь цей майновий комплекс оцінюють десь у три мільйони гривень. Але ось вона, підприємницька жилка. Лише маленьку частину цього комплексу Руслан Демчак продав за п'ятдесят мільйонів. Якщо бути точними, свій пай на одну дев'ятисоту колгоспу Демчак продав за ціною шістнадцяти колгоспів, найвезучіший серед усіх колгоспників.
Продав тисячу з лишнім сімсот.
Тисячу з лишнім? А як він свій продав за п'ятдесят мільйонів?
Не знаю. Це тоді то я, я чому? Ну, це там якась свого роду, мабуть. Банківські махінації, якось він там підставу робив, значить, і банкіром був, чи банки в нього щось свої були, там і через банк, видно, провернули.
У мене, наприклад, було двадцять одна тисяча вісімсот. Я продала за дві тисячі сто вісімдесят.
Колгоспником Руслан Демчак побував двічі. Кілька днів у селі Стебне, ще трохи в іншому колгоспі. Отримав два крихітні паї. Продав їх двом фірмам по п'ятдесят мільйонів гривень кожен. Один пай купили столичні будівельні інновації «Плюс» із холдингу ю бі джі. Другий пай купила фінансова компанія «Ресурс Імпекс». Її власником був Ігор Собко, сусід Руслана Демчака. Після продажу Демчаком копійчаних паїв рідним фірмам із накруткою у сто тисяч разів до нього приходить податкова. Але мета фіскалів не стільки покарати за реальну провину, скільки потримати Демчака за ґратами на час виборів. У банкіра не питають, як десять цеглин він продав за п'ятдесят мільйонів. Натомість обурюються, чому не сплатив податків із цих продажів – чотирнадцять мільйонів гривень. Що взагалі суперечить здоровому глузду, адже продажі таких майнових паїв не оподатковуються. Тож якщо Демчак справді крутив волам хвости, то платити податок не повинен. Однак сім мільйонів Демчак сплачує за три дні до того, як йому оголошують підозру.
Ще сім мільйонів уже в СІЗО. Суд вирішує, підозрюваний відшкодував заподіяну державі шкоду, тому провадження закривають.
Головна загадка навіть не в тому, як продати цеглину за п'ятдесят мільйонів гривень, а в тому, за що, власне, вибачався нардеп Ар'єв. М? Ну, може, просто з ввічливості. Втім, екстравигідна торгівля паєм не єдина віртуальна схема. Адже якщо на одному кінці ланцюжка після умовного продажу з'являються умовні п'ятдесят мільйонів, то на іншому вони якось мають перетворитись на готівку.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я з телеканалу ЗІК, програма «Наші гроші», Аліна Стрижак. Ми шукаємо фірму «Нетерсервіс» або Домбровського. А фірми тут поштові ящики, щось таке, може.
Почтові ящики у нас є, але фірм у нас немає.
А Домбровський Дмитро Омелянович.
Первый раз такое слышу.
дві тисячі десятий. До влади приходить Віктор Янукович. Преса говорить про переділ активів. Не лише легальних, а й тіньових. В судових реєстрах десятки справ по так званих конвертаційних центрах. Зокрема, про сорок таких ось фірм по всій країні без персоналу, офісу, складів. По документах вони щось постійно одна одній продають, часто цінні папери.
Тобто ви могли купити цінний папер за двадцять гривень, продати його за сто гривень, і ця різниця не оподатковувалася. От, значить, багато можновладців, вони накачували доходи тим, що нібито здійснювали операції з державними облігаціями.
Людям, які в такий спосіб накачували доходи, потрібні були фірми, через які вони згодом переводили б гроші в готівку. дві тисячі десятого сім'я починає створювати власну вертикаль обнальних фірм. І до конкурентів цієї новоствореної монополії приходять податкова та ес бе у. У судових реєстрах знаходимо сорок фірм, які наприкінці одинадцятого податкова називає конвертаційними, транзитними чи фіктивними. Всі вони мають рахунки в Ер Де банку Демчака. Через такі фірми виводять мільйони навіть державних гривень. Аеропорт Запоріжжя-Вантажний у дві тисячі десятому році створив фіктивну заборгованість перед фірмою, якої не існувало. Потім за державні гроші керівництво аеропорту купило векселі у двох компаній і ними погасило заборгованість. Директор одного продавця на суді запевнив, що директором ніколи не був і його підписи підробка. А ось друга фірма «Стандарт Брок» зареєстрована в офісі ю бі джі та мала спільні телефони з пенсійним фондом «Ініціатива» зі структур Демчака. Інший фігурант розслідування «Артброк» мав спільну адресу з фінансовою компанією «Ініціатива». Решта паперових фірм також пов'язані з Демчаком та його структурами, адресами, телефонами та засновниками. Керівництво майже всіх цих компаній ми знаходимо через соціальні мережі. Всі вони пов'язані і всі відмовляються спілкуватися.
Аліна, Аліна, значить так.
Никаких объяснений, режимный объект. Я вам снимать не дам.
А це відповідь Ес Бе У. Це тільки з журналістами вони ведуть себе по-хамськи. А тоді у справі про конвертаційні центри ані Служба безпеки, ані податкова так і не знайшли потрібних слів, щоб довести бодай одну справу до вироку. Фірми з ознаками фіктивності збанкрутували, часто допомагали в цьому одна одній. У кожній області банкрутство фірм вів персональний суддя, хоча вже давно існувала електронна система розподілу справ. Тож ці фірми подали на податкову до суду, доводили, що нефіктивні, і вигравали. Експерт говорить, пояснення просте.
Там сімдесят відсотків продукції. Ну, після Революції Гідності сам Білоус визнавав, що самі податкові органи кришують ці так звані фіктивні фірми. І якщо вони ці фірми визнають фіктивними як фірму, то тоді вони ставлять під загрозу всі угоди, які через ці фірми прийшли. І тоді потрібно розбиратися з усіма контрагентами, в тому числі і тими, в яких зацікавлені ну, ці кришувателі. А якщо фірми не визнавати фіктивними, а чіплятися до окремих угод, тоді можна діяти по принципу «друзям все, врагам закон».
Нинішня ж податкова нова і відкрита. Ми тільки на поріг відділення, в якому Руслан Демчак декларував свої статки, як до нас вже виходить керівництво.
Нет, э, да зачем? Потому что они же расскажут, я лучше сама воочию приду, посмотрю, поздороваюсь.
Проте допомогти не можуть нічим. Пройшло три роки, всі документи знищили. Руслан Демчак спілкуватися з нами відмовився. На листи і дзвінки не відповідає. Причина, пояснює секретарка, начебто у нашому минулому сюжеті.
Він не буде давати коментар. Він насправді, е, ну, скажімо так, був дещо обурений по попередньому коментарю по Феофанії, коли ми надали вам е, нормальний, адекватний е, зворотній зв'язок і врешті отримали те, що отримали.
Сюжет, який так обурив Руслана Євгеновича, був про забудову столичного парку Феофанія. Парк Феофанія все-таки чудовий парк. Бачите, як тут все гарно облаштовано, фонтани, озера, гуляють люди, якісь там качечки, білочки. Ну, загалом все чудово. Але от що це таке? Поясніть мені, будь ласка. От прямо посеред парку. Просто посеред парку стоїть приватна садиба. Ділянка раніше належала місту, потім її приватизували, перепродавали, поки вона не опинилася у нинішнього власника. Мешканець називається двоюрідним братом власника. Прізвища не приховує.
Демчак, вы же знаете, если уже знаете.
Та знаємо.
Ну вот. Знаете, где его офис находится, знаете, что он депутат Верховной Рады.
А, то есть
А, вот. Ну, вам с ним встретиться, это плевое дело.
кльове діло, да?
А, вот. Поэтому встречайтесь.
Познайомилася з двоюрідним братом Демчака.
Ну, ну да, Володя.
Як вас звати?
У своєму бажанні взяти коментар у Руслана Демчака ми дуже наполегливі. Навіть знайшли його будинок. Записаний, правда, на батька Демчака. Що ж, ходімо знайомитися.
Ні, я тут прибиральниця.
А ви прибиральниця. Скажіть, будь ласка, а з Русланом Євгеновичем Демчаком?
Він буде вечором або до дев'яти годин ранку його може тільки застати.
А він зараз в Україні?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви тут працюєте? А ви якийсь родич Руслана Демчака чи просто тут працюєте, так? А коли він буває?
Він тут живе.
Ага, він тут живе. А тут багато домашньої обслуги?
Я нічого не можу сказати.
Не можна не відзначити, купівля банку «Омега» розіграна як по нотах. Нацбанк не можна звинувачувати в тому, що він погано перевіряє покупців банків, бо офіційно Руслан Демчак до української бізнес-групи стосунку не має. З тих же причин не може бути питань і до самого Демчака. Тож і виходить, що є політик, якого спіймали на дуже нечесних оборудках. Є банк політика, який збанкрутував, але перед тим засвітився у судових справах по конвертаційних центрах. Нині структури цього політика купують новий банк, але все законно, чесно, по-новому.
З одного боку, ну, немає приводу не привітати Руслана Демчака із купівлею нового банку. Але і привітати теж немає приводу, тому що, як ми пам'ятаємо, українська бізнес-група йому не належить. Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.